Друзі, всім привіт! Сьогодні збираємо образ. І перший лот у нас такі брюки палаццо класної довжини, але це не прості брюки. Хочу показати вам класні резиночки, які тут є, на випадок, якраз якщо вага збільшилась або навпаки зменшилась. І також дуже класні застібки, тобто можна їх трошки так вільніше вдягнути або навпаки плотніше. А також мені подобається колір, такий графітовий колір, класно комбінується з рожевим, червоним, зеленим, синім. І насправді може бути таким дуже базовим. Ну і, звичайно, довжина клас, будемо стилізувати з підбором. Нагору я беру ось таку шикарну блузу. Вона зроблена з гіпоалергенної віскози і має ось таку класну ручну вишивку по всій блузі. І штани, і блуза від українського бренду Vilna Hoodie. І мені дуже подобається комбінація кольорів. Оце якраз графітовий з таким бусковим кольором, і дуже кайфую від цих рукавів, таких широких. Ми це заправляємо і беремо взуття. Ось такі слінбеки з гострим мисом. І тут працює все на моє видовження. В нас гострий мис, в нас підбор і дуже класний прийом з стрілкою на брюках. Бачите, одразу така я класно дуже виглядає. Все разом. З аксесуарів в мене ось такі колечки. І я додала великі такі сережки з такою капою. І завершальний аксесуар — це така сумочка. Все разом виходить в такому сіро-металік кольорі. І блуза такий кольоровий акцент. І мені дуже подобається. Дуже класний силует, дуже гарно. Можна на повсякдення, можна на вечір. Коротше, тотальний кайф. Як вам образ? Як вам цей силует шикарний? Звичайно, якщо вдягати з низьким ходом, можна просто трошки брюки підрізати під свої потреби, під свій зріст.